Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Books. Сьогодні у нас на огляді комплект підручників для вивчення англійської мови Wider World. Wider World 1 Student Book – це основний навчальний підручник для учнів початкового рівня володіння мовою А1, А2 за загальноєвропейськими рекомендаціями з мовної освіти. Книга містить різноманітні автентичні тексти, діалоги, аудіо та відеоматеріали, що сприяють розвитку всіх мовних навичок. Підручник поєднує друковане видання із цифровим додатком ActiveBook, який дає доступ до інтерактивних вправ, онлайн-практики та мультимедійних ресурсів. Навчальний матеріал подається поступово, від простого до складного, з великою кількістю наочності та візуальної підтримки. Завдання спрямовані на активне залучення учнів до навчального процесу, розвиток критичного мислення та творчості. Wider World 1 Teacher Book – це посібник для вчителів, що супроводжує основний підручник. Він містить детальні поурочні плани, методичні рекомендації та додаткові матеріали для організації ефективного навчання. Тут учителі знайдуть поради щодо використання підручника та цифрових ресурсів, диференціації завдань та оцінювання знань учнів. Видання допомагає вчителям максимально ефективно застосовувати весь потенціал комплекту Wider World 1. Wider World 1 Workbook – це зошит із додатковими вправами та завданнями для закріплення і поглиблення знань. Workbook містить широкий спектр активностей – лексичні, граматичні, навички письма, аудіювання тощо. Виконання завдань у Workbook дає учням можливість самостійно практикувати мову, розвивати навички та закріплювати вивчене. Використання Workbook є важливим доповненням до основного підручника, дозволяючи організувати комплексну роботу над мовою. Загалом комплект Wider World 1 є цілісною та добре продуманою системою навчальних матеріалів для учнів початкового рівня. Він поєднує друковані та цифрові ресурси, забезпечуючи різноманітні можливості для вивчення мови. Матеріали комплекту спрямовані на активне залучення учнів до навчального процесу та ефективне опанування мовних навичок.